На цей раз чур я відкриваю. Вау, дивись, як чудово! Це рожевий пончик. А в тебе що? Варені креветки. У шкірці? З шоколадом? Ох. Я почну. Мені ж пощастило. У мене смачний веселий пончик. Поєднання з шоколадом буде нереально смачним. З розуму зійти, як апетитно. Мм, вже не терпиться його злопати. Що? Так швидко? Я просто самий справжній фанат пончиків. Ну, а тепер ти. А вже ж, та мені навіть у страшних снах не снилась така гидота. Ну що ж, вмокну її в шоколад. Хоча щось мені підказує, що смак явно не покращить. Ой, це просто жахливо. Гаразд, треба зробити це швидко, тому що це дуже огидно. Дивіться, я з'їм ці дві обидві великих креветки і навіть не зморщусь. Ну ось, і я доїла. Ого, круто! Ти перемогла цей огидний смак. Але мені так погано.